Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2019 року «Платформа». Людей поміщають в експериментальну в'язницю, побудованій у вигляді вежі з шахтою по центру, через яку щодня проходить платформа з їжею, але отримати її не так просто, як здається.
Гаразд. Якщо над нами 47 рівнів і двоє людей на рівень, ми їмо залишки 94 осіб?
Чоловік на ім'я Горинг прокидається в бетонній кімнаті. Навпроти сидить старий Трімагасі і пильно дивиться на нього. Головний герой дізнається, що вони на 48-му рівні, і головне питання, що вони будуть їсти. А їсти вони будуть те, що залишиться після верхніх поверхів. У центрі кімнати є виріз у підлозі. Горинг дивиться в нього і бачить, що під ними багато ще таких самих кімнат, у кожній з яких живе по двоє людей. Піднявши голову, він розуміє, що над ними теж багато поверхів з людьми. Трімагасі починає пояснювати, як влаштована дана споруда під назвою Яма. Він каже, що вся справа в їжі, бо іноді отримати її легко, а іноді неможливо. Все залежить від рівня, на якому ти перебуваєш. Їм пощастило, бо вони на 48-му рівні, їжі буде вистачати, і додає, що людей в ямі скоро поменшає. Горинг намагається заговорити з людьми з нижніх поверхів. Трімагасі каже, що до нижніх не личить звертатися, а верхні говорити з ним не будуть, такі місцеві правила. Трімагасі закінчує говорити і встає на коліна посеред кімнати, бо наближається платформа з провізією. Він накидається на їжу, як тварина. Горинг з огидою дивиться на все це і нічого не хоче їсти. Він розуміє, що цю їжу вже з'їли 94 людини, але незабаром помічає яблуко і кладе собі в кишеню. Через кілька хвилин платформа спускається нижче. Допивши вино, Трімагасі кидає пляшку вниз і лягає в ліжко. Тим часом у кімнаті починає підніматися температура. Трімагасі пояснює Горингу, що їсти можна тільки коли платформа перебуває на твоєму поверсі, а якщо щось залишити з їжі, то почне підніматися або опускатися температура, доки вони не помруть. Горинг прийшов на ділову зустріч, щоб підписати контракт. Він відправиться на півроку в яму добровільно, йому дозволили взяти одну річ, але оскільки цигарки заборонені, він вирішив узяти книгу «Дон Кіхот». Через півроку перебування в ямі він отримає сертифікат. Трімагасі здивований, адже він буде тут цілий рік і нічого не отримає. Вночі Горинг чує дивний звук. Він дивиться вниз і його дивом не зачіпає платформа, що летить вгору. Їй знадобилося багато часу, щоб дістатися до нижніх поверхів. Настає новий день, Горинг знову нічого не їсть. Після трапези Горинг запитує у Трімагасі, як той потрапив у яму. Він розповідає, як одного разу побачив рекламу ножа, в якій казали, що це найгостріший ніж у світі. Після купівлі він побачив ще одну рекламу цього ж ножа і вже там казали, що він ніколи не затупиться. Усвідомивши, що його обдурили, Трімагасі викинув телевізор у вікно, який упав на молодого мігранта. Молодий чоловік помер, а Трімагасі запропонували вибір – або психіатрична лікарня, або рік у ямі. Старий вибрав яму і взяв із собою той самий ніж.
Він розповідає, що минулого місяця був на 132 рівні, і туди платформа приїжджає вже без їжі, але це ще не самий низ. Горинг знову намагається поговорити з сусідами, щоб ті ощадливіше витрачали їжу, але у відповідь чує тільки матюки, але у Трімагасі є свій аргумент. Зголоднілий Горинг з обережністю починає трохи їсти, а старий з кожним разом намагається з'їсти якомога більше. Коли платформа від'їжджає, повз них пролітає тіло чоловіка. Трімагасі розповідає здивованому Горингу, як йому одного разу пощастило. Він прокинувся на 8-му поверсі. Там ти завжди ситий, і поява платформи з їжею не викликає в тебе жодних емоцій. Від цього дехто втрачає сенс життя. Горинг запитує, що трапилося з його сусідом, адже всі місяці ти живеш з однією людиною, і сусіди не змінюються, тільки поверх. Горинг акцентує увагу, що у Трімагасі є ніж, а його сусід зник після того, як він жив на поверсі, куди не доходить їжа, але старий заперечує всі звинувачення. Раптом з'являється платформа, на якій сидить дівчина на ім'я Міхару. Трімагасі знає її, вона щомісяця спускається вниз для пошуків свого сина. Горинг шокований тим, що в яму поміщають ще й дітей. Він намагається допомогти дівчині, але вона мовчки їде далі. Старий каже, що Міхару завжди вбиває своїх сусідів для того, щоб з'явився шанс прокинутися на одному поверсі разом з сином. Не виключено, що падіння людей – це справа рук Міхару, і додає, що свого сусіда він не вбивав. Вони разом їли людину, яка впала з гори до них на платформу, а по закінченню місяця його співмешканець вийшов на свободу. Сусіди знизу схопили Міхару, але вона вбиває їх і їде далі. Трімагасі просить сусіда почитати йому, той погоджується, щоб відволіктися від побаченого. Горинг трохи освоюється, наступні дні й тижні вони весело проводять час за бесідами й обідом. Однієї з ночей Трімагасі просить Горинга помолитися за них, якщо той вірить у Бога, бо відчуває, що випускають газ, і завтра вони прокинуться на новому поверсі. Горинг прокидається прив'язаним до ліжка. Старий каже, що вони на 171-му поверсі, а оскільки їжі тут не буде, йому довелося зв'язати більш молодого і сильного сусіда. Трімагасі каже, що тиждень вони голодуватимуть, а потім він почне відрізати шматки від Горинга, але обіцяє, що ділитиметься. Минає тиждень, Трімагасі починає різати ногу Горингу. Той намагається зупинити сусіда і каже, що у своїй смерті буде звинувачувати Трімагасі, а не творців ями, але старого це не хвилює, він встромлює ніж у ногу Горинга. Раптом з'являється платформа, на якій сидить Міхару. Вона оглушує Трімагасі і звільняє Горинга, так як той був із нею добрим, на відміну від інших. Горинг у люті доповзає до старого і вбиває чоловіка його ж ножем. Пізніше він прокидається і бачить, як Міхару їсть старого. Вона приносить йому шматок і дає трохи води, після чого відправляється далі на пошуки сина. На кухні шеф вичитує підлеглих за волосинку в страві. Цілий місяць Горинг харчується тілом сусіда, що розкладається.
Йому привидівся Трімагасі, який каже, що тепер Горинг не кращий за нього самого, бо скоїв убивство та їсть людське м'ясо. Настає новий місяць. Горинг прокидається на 33-му поверсі. Його новим сусідом стає дівчина Імогірі, яка взяла з собою собаку. Раніше вона була працівником адміністрації ями і приймала заявку Горинга. Під час зустрічі вона запитала в нього про улюблену страву. Він відповів равлики, адже з кожною новою людиною в ямі меню збільшується на одну страву. Вона теж добровільно потрапила сюди і обрала собі сусідом саме Горинга, бо тільки він взяв із собою книжку. Вона розповідає про влаштування ями, яку адміністрація називає «вертикальний центр самообслуговування». Загалом тут 200 поверхів, і якби люди раціонально використовували їжу, її вистачало б на всіх. Цей експеримент має викликати в людей спонтанне почуття солідарності. Імогірі розповідає, що в яму відправляють тільки тих, хто досяг 16 років. Приїжджає платформа, вона ділить їжу на порції і половину віддає собаці. Імогірі намагається переконати людей знизу, щоб ті розумно використовували їжу і приготували дві порції для людей, що нижче за них, але ті не слухають її. Горинг погрожує випорожнитися на їжу, якщо ті не виконають сказане. В один із днів на платформі знову спускається Міхаро. Вона поранена і лежить без свідомості. Горинг та Імогірі кладуть її на ліжко, щоб допомогти. Вночі вона прокидається і з'їдає собаку. Вранці Горинг намагається виправдати її, оскільки вона робить все це заради дитини. Імогірі каже, що проводила опитування Міхаро і в неї немає дітей, тож дівчина просто збожеволіла. Імогірі нема чого брехати, вона хвора на рак і їй залишилось жити зовсім мало. В останній день місяця він знаходить на платформі равликів, яких замовляв. Наступного ранку він прокидається на 202-му поверсі, хоча Імогірі говорила, що загалом у ямі 200 поверхів. За мить Горинг бачить, що його сусідка повісилась. Голоси в його голові кажуть з'їсти дівчину, його психологічний стан на межі, і він робить те, що потрібно для виживання. Через місяць він прокидається на 6-му поверсі і знайомиться з новим сусідом на ім'я Бахарат, який взяв із собою мотузку і хоче за допомогою неї вибратися на гору. Він вірить у Бога і каже, що саме Бог порадив лізти вгору. Через деякий час йому вдається переконати сусідів зверху закріпити мотузку, але коли Бахарат лізе на гору, вони відпускають мотузку і він ледь не падає вниз. Горинг бачить, що його сусідові так само, як і йому, потрібна справедливість, а не тільки виживання. Він вмовляє сусіда їздити на платформі вниз і давати людям однакові порції їжі. За його підрахунками, в ямі приблизно 250 поверхів, а якщо нічого не вийде, то вони на платформі піднімуться вгору. Наступного дня вони роблять зброю з каркаса ліжка.
Дуо доволі успішно захищає їжу і спускається все нижче і нижче, даючи кожній людині однакову порцію їжі. На одному з поверхів вони зустрічають чоловіка, який знає Бахарата. Це його вчитель. Він робить їм зауваження, тому що ті топчуть дорогоцінну їжу і те, що вони повинні чіткіше висловлювати свої цілі жителям ями, а не тільки погрожувати їм зброєю. Вони вирішили відправити послання адміністрації, щоб ті зрозуміли, що люди в ямі змінилися. Таким символом може стати одна зі страв, яка спуститься в самий низ і залишиться недоторканою. Такою стравою обирають панна коту. Свою задумку вони намагаються пояснити людям, але ті нічого не хочуть слухати, і тоді чоловікам знову доводиться відбиватися, а іншим вони роздають однакові порції їжі на кожному рівні. Опускаючись все нижче і нижче, вони доїжджають до поверхів, де знаходяться одні трупи. Платформа на таких рівнях не зупиняється. Вони чують крики і бачать, як Міхаро б'ється з двома чоловіками, у яких також є зброя. Один із них ранить Бахарата, а інший вбиває Міхару. Горинг б'ється з одним із чоловіків. Той його майже вбив, але Бахарат, вчасно прийшовши на допомогу, встигає врятувати сусіда і відтягнути назад на платформу. Платформа, спустившись до 250-го поверху, продовжує свій рух, і чоловіки розуміють, що в ямі набагато більше поверхів. Діставшись до останнього 333-го поверху, вони бачать під ліжком дитину. Коли вони злізли з платформи, вона одразу спустилась ще нижче. Бахарат тримає панна коту. Горинг каже йому, щоб той викинув десерт, бо їжу залишати на поверсі не можна. Але цього разу температура не змінилася. Чоловіки віддають десерт дівчинці, яка із задоволенням його їсть, а вони залишаються стікати кров'ю без послання і без їжі. Уві сні Горингу приходить ідея відправити на гору дівчинку, щоб співробітники побачили, що хтось вижив на найнижчому поверсі. Наступного дня Бахарат помирає від отриманих ран, а Горинг із дівчинкою сідає на платформу і опускається ще нижче. Внизу йому привидівся Трімагасі, який сказав, що його шлях закінчено і що дівчинка повинна піднятися одна. Горинг злазить з платформи і йде з галюцинацією Трімагасі в темряву, а платформа з дівчинкою мчить наверх. Фільм закінчується.